Я дякую вам, Олена, за це чудове питання, оскільки це питання щодо надії, я відповім англійською. Але до того, як почну говорити про надію, скажу декілька слів подяки. Хочу сказати вам про подяку так, як може зробити це українець. Я Вдячний послу Фріду, який є легендою. І який є людина, яка активно підтримує Україну впродовж років, його ім'я вписане в, е в е історії американської дипломатії. І мені для мене велика честь, пане Фрід, бути з вами на одній сцені. Я Хочу подякувати пану Філіпу зеркову, чия філософія стоїть за багатьма нашими зусиллями у боротьбі проти Росії, включно з тим, як використати заморожені російські активи на користь України. Я вдячний вам за ваші глибокі. Думки і підходи про що ви говорили в цій аудиторії стосовно е, стратегії, хочу подякувати Джефа за його е, виступ і участь у цій дискусії. Who is a Я хочу подякувати Селесті Воландер, яка є потужним лідером, яка в Міністерстві оборони підтримує Україну. Це складна робота, і вона цю роботу виконує від імені Київського безпекового форуму Я хочу подякувати нашим партнерам з Пентагону, нашим партнерам з держдепу, в тому числі нашу добру подругу Вікторію Нуланд. Які роблять все можливе для допомоги Україні, Україна вижила завдяки хоробрості чоловіків і жінок українських на фронті, завдяки їхній крові. Україна вижила завдяки неймовірній безпрецедентній допомозі, якого отримує заходу вперше в тисячолітній історії України. Це наша подяка сьогодні. Київський безпековий форум є проявом цієї подяки, адресовано іншим країнам. Саме за цих причин ми зібралися тут з усіма нашими командами, які очолює Арсеній Яценюк. Вся ідея цього форуму стосується подяки, але і боротьби перед форумом. Ми говорили з адміралом Робом Бауером. Разом із Овседи, і в мене була можливість сказати, що ми, українці, ми можемо сміятись, ми можемо посміхатись, ми можемо говорити про різноманітні важливі теми, але щось всередині нас це біль. І цей біль говорить. Цей біль говорить тут. В різних. Меседжах в тому числі тих, які були сказані секретарем Данилом, це важлива роль директора Київського безпекового форуму, бути останнім спікером під час нашої зустрічі. Тому що всі думають, що я буду говорити коротко. Ні, це не так. Кожен думає, що я презентую і зроблю якісь заключні зауваження. Немає заключних зауважень, тому що всі наші. Висновки відкриті і залишають відкритим э, Залишаються відкритими для на відбачуваний період часу. Але я хочу поділитися з вами своїми думками. я скористаюся своїми нотатками, щоб не забути найважливіші речі, як я часто роблю. війна Росії проти України завдала тяжкого удару Україні. Ми вже зна. Опинилися, і це важко з цим фактом примиритися. Ми опинилися в іншій Україні. Російська агресія порушила не лише територіальну цілісність України, а й нашу гуманітарну, культурну і інформаційну цілісність. Мільйони людей опинилися за кордонами України. Мільйони. Зараз під прямою окупацією Росії страждають від репресій і жорстокої культурної і освітньої пропаганди, яка роз... намагається зробити їх росіянами імперськими росіянами. і в плані с геноцидних наслідків Росія сьогодні звертається до геноциду голодомору і Другої світової війни, намагаючись покласти край українській нації. Російська війна фундаментально змінила український політичний ландшафт. Його наслідки йдуть далеко за тимчасові від у політичному процесі. Війна фундаментально змінила весь спектр політичних заскалених сторін. І підірвала основу того, що ми називаємо о, українською демократією. Українське активне громадянське суспільство піднялося і мобілізувалося на успішні оборонні зусилля. Ці люди є найбільш цінним активом України, і ми їх втрачаємо кожного дня. Масмірія змі перетворилося на один єдиний голос марафону на іншому щодо іншої боротьби справжні змі, які підтримували свободу слова, мають дуже мало доступу до надійних джерел комунікації, роль політичної опозиції. Скоротилася до безпрецедентного мінімуму. Роль по раніше впливових фінансових груп на щастя змінилася і зменшилася да. так само як і здатність зберігати так звані так званий плюралізм е, залежності. навіть е, основи церкви. Війна е, потрясла В цілому, війна змінила баланс сил зацікавлених сторін і правил політичної конкуренції в країні. Можливо, найважливішою зміною є переформатування Політичного України – українця поява нових впливових учасників. Цей новий зацікавлений нова зацікавлена страна. Це українська армія, і це поняття включає в себе набагато більше ніж просто збройні сили України. Вона включає в себе військових, включає ветеранів, волонтерів, їхні сім'ї, і цілий океан українських патріотів, які беруть участь в оборонних зусиллях. Від нині численні питання в Україні залежать від дій цих важливих дівих осіб, починаючи від ситуації на фронті до нашої перемоги у майбутньому. Від захисту життя українців і існування до перспективних політичних форм, і очевидно, що Україна приречена жити з довгостроковою загрозою своєї безпеці, і ми можемо сказати, що ми боремося і. Ми маємо таку долю, але ми повинні виконувати цю роль, і це цей факт буде визначати те, що можна назвати великою стратегією для України набір політики, які забезпечать довготривалу безпеку і розвиток України, попри всі ворожі дії і за будь-які обставини, Щодо українських громадян і майбутніх поколінь українців дуже важко переоцінити роль нашої армії у великій стратегії для України і тут тут виникає цілий ряд запитань. А чи ми здатні сформувати стабільну демократію за постійною військовою загрозою? Чи ми здатні сформувати військову демократію, квазідемократію? Чи наша армія здатна не лише задавати поразку ворогу, але й стати могутнім? Могутню платформою для демократичної, демократичної нації нашої державності на це для цієї відповіді. Дуже важливо, щоб Україна була потужно інтегрована в євроатлантичний альянс і українська армія була інтегрована в північно-атлантичний альянс зі своїми уміннями, знаннями освітою і своїм підходами, своїм розуміннями, принципами, на основі яких вона бореться сьогодні. Природа, демократич... природа демократ природа української державності є демократичною, і свобода і демократія визначають наш національний характер, і саме ця концепція, така нам близька і така природна для нас разом з іншою національною ідентичністю, яка така неприйнятна і загрозлива для Росії. Наша велика стратегія повинна включати себе. демократію. Посилення європейського союзу і НАТО, посилення трансатлантичних зв'язків, перемогу над російським імперіалізмом і підрив будь-яких російських намагань відновити свій військовий потенціал, і вона повинна включити в себе збереження провідної ролі заходу в глобальних справах і створення світового порядку, який оснований на правилах, законі. Справедливості і свободі для всіх це те, що означає біль цей біль надає нам мати розуміння і чітке розуміння того, що відбувається. Будь ласка, розкажіть про цей біль, спікеру Джонсону і його команді. будь ласка, розкажіть це іншим людям. що. Сказавши, що вони ніколи не будуть великими, якщо Україна програє. Розкажіть це світу, що сьогодні Київський пекавий форум закликає міжнародне співтовариство. Разом ми переможемо.